Итак, всем привет, ребятушки, вы на канале Frog Friends. Мене звати Ліза, і сьогодні, короче, ми з моєю подружкою погнали на вот таку вот заброшечку.
Мене звати Даша, спасибо, що мене представили, я Даша.
Так, заходжу в перші двері. Тут это что-то новенькое, чи ми тут були?
А, вона повалилася просто.
А, да, вони закрились вже. Та ж заходь, подивимось.
Вона не повалилася, ти ждем щось стіну привикла.
Та ж го подивимось, пожалуйста. Пожалуйста.
Давай, заходи.
А, а, та тут таке, яке було, да. Ну вот, все, яке є, таке от зараз і так.
Ну тут за балкон, типу, якийсь є.
Типа якийсь би раніше був тут балкон вообще.
Це лоджія, наверное, типу як веранда.
Вот там вообще что-то наверху. Я не знаю, может, тут літня кухня, что-то типа та. Чекай, там ще одні двері.
Що це таке?
А, та це наша та сама. Ми, короче, сюди вот заходили, ну тут нічого такого інтересного.
Подивимось
Там, короче, якась просто типа кровать, там раніше щось якась херня. Ух ти ж. Подожди, тут якийсь чулан. А, ну він закритий, все, жалко.
Сундук.
Сундук, сундук.
Що в ньому могло бути?
Я не знаю. Ми ще, кстати, господи, ми ще, кстати, туди заходили, но то ми вам потом вже покажемо. Що там?
Ну там скучно.
А, там, там пусто, там пусто, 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 пусто.
Проходь.
Господи, стрёмно заходить.
Типа, ой, вікна заколотило, я більше
Короче, тут, отут, отут, так, тихо.
підвал ще ззаді був.
Отут.
Блін, тут уже стіль. Подивись, який пол.
Та пофіг, вже заходь быстро.
Не завалитися можна.
Главное, не дивися на себе в зеркало, поняла? Там зеркало. Итак, что у нас тут? Какое-то зеркало. Oh my gosh, чек. Та ж проходь, не неси. Не неси.
Блядь, я в зеркало подивилась.
Та нічого страшного, главное, типу, на своє обличчя не можна подивитися.
Я вже побачила своє обличчя.
Я тоже. Э, значит, вот тут у нас вот такие вот.
Да. Ну я вже подивилася в себе в зеркало. А, в зеркало именно там не видно в зеркало.
Все, го далі. О, яка милота! Тут котики.
Ммм, це колись чийсь будинок.
М. Так они... Ой, ручка така модна. <laughs> Класс. А, да, значит, тут у нас подушки. Короче, трэш вообще.
Я після того свого фонарика.
О! Ого, тут що, реально ще хтось збирав ці наклейки, кроме моєї бабушки? <laughs> Ну, клас. У нас там простынь обоссана якась.
Да, тут хату поміти.
В плямах. Вішалки якась.
Десь який вид тут красивий був.
Хе хехня. Да, був гарний вид, тепер вообще якесь говно.
Фігня.
Да, давай попробуємо не дуже матюкатися, бо я це типу викладатиму.
Фігня якась.
О, клей п'ятсот п'ять. Ну тут явно вже хтось був.
Недавно. Пішли звідси, пожалуйста.
Йоптель. Я, мені страшно це тримати руками, ну вот. Я би, якщо чесно, заплатила, щоб мені її не дарили. Лампочки, кстати, це якась нова люстра вообще.
Угу.
Подожди, там ще одна комната, диви яка. О, клас! Ви просто подивіться. Карта мира.
Вау, тут ще є, блядь, ніхуя.
Нічого себе.
Та не кажи. Якась указка тут чи що. Тут якась печка була явно. Там ще якісь двері.
Политическая карта мира. Ну нічого себе.
Єфросинія.
Пішли. О, дивися, тут стілка є життя.
Почекай, та тут ще двері одні.
Це ті двері, щоб вийти звідси. Дури, ти зараз повалиш здання.
<laughs> Да, я знаю, що я дура. А вот ці двері.
Дивися, там підвальчик.
А вот ці самі двері, во. Типа.
Да-да-да. А це вони їх завалило просто.
Короче, да, їх чимось там, короче, закрили. Там наверху, в принципі, мені кажется, нічого.
А світло працює?
Ні, тут вообще його нема.
Нема.
Короче, мені стрьомно, но я хочу спуститися в той підвал.
Ні, давай не будемо його спускати. Та ж вот він.
Блін, ладно, давай лучше, да, з пацанами спустимося. Господи, помилуй.
Так нащо туди спускати?
Короче, наверх я залазити точно не буду.
Пішли тут покажемо, що.
По-перше, подожди, по-перше, в мене нема драбини, а по-друге, просто как бы вот. Якщо ми заліземо, не факт, що виліземо.
Ми зразу повалимося, як і тут вже провалився підлогу.
Да. И там вообще, о, господи, там вообще, конечно, херня мирня с бандуркой. Короче, очень-очень как-то говняно прям.
Ось нормально було.
Там подвал такий. Вообще, ну, мені дуже цікаво було просто, що тут узнати.
Боже, подивись, чиїсь тапки тут валяють. О, оце оце білити дерева. Я знаю таку фігню.
Короче, чий-то ботинок. Господи.
Ну тут а, нічого цікавого.
Да, ми там вже, конечно, були. Ну, я хочу все-таки.
Я в дві тисячі двадцять четвертому тут був, що бачу.
Да, ну, але я хочу показати стопе. Хтось його закрив кирпичами спеціально. Интересно, що ж там може?
Там закрита.
Да, потом таке. Ладно, вот. А ми тут не були.
Оце. Блядь, як страшно. Подивись, які там тапки. Оце старі тапки там валяються.
Господи, скільки там пыли. Там просто капец какой-то. Сейчас еще вот тут хочу просто вам показать по берегу. Вот тут как бы вот, вот так вот. А, во всяком случае, хата, конечно, прикольна. Но, короче, сейчас.
Виключай камеру, я тобі історію буду розказувати.
Подожди, у мене тут одна така непоняточка. А ну, сейчас, почекай. Кстати, там ще є чердак, но я не хочу тут залазити, бо ми точно провалимося. От ви подивіться, як вона виглядає ззаді, ніби як одноетажка.
Угу.
А тепер ми йдемо напереді дома, і там чітко видно два этажа.
І ми нібито на Ми нібито на другому.
І чердак. Да, поэтому я не понимаю. Там внизу є.
А, пішли вниз зайдемо. Там внизу є.
Ё-моё. Там ще внизу. А я думаю, що воно якось. Ну вот, кстати, там мій велик. <laughs> Ну, сейчас.
Не так виглядає.
Да, я думаю, що це за непоняточка. Там ока...
О, дивися, це все Походу, вот ця тропінка, по якій показував прийти.
Да. Ну вот, а там, оказывается, що перший поверх є, а я думаю, що якась несостыковка.
Слухай, навіть не страшно.
Вот, да, що тут типа два этажа.
Так ми колись заходили тільки.
Ні, ми сюди не заходили, ми тільки отам були.
Так,
О, та тут вообще интересно, конечно. Ну, вот так.
давай заходимо.
Аккуратно, тут такі иголки, тут розы, наверное. Опа. Мені вообще не страшно.
Тут ще не так страшно.
Тут вообще классно. Так, ну тут, ну тут прям, да.
Як все хрустить.
Тут, кстати, телек старый.
Оце я боюсь, що на мене провалиться далі. О, дивися, так це прям нові упаковки.
Кстати.
Подивись, що це за упаковка такої вот, зелена.
А, да, це від кефіра вроде, чи від ряженки ще.
Вона якась нова, диви.
Да, від кефіра. А тут вообще кровать, знаєте, це такі штуки старіші кровать.
Бо це тут хтось жив недавно.
Да. Ну воно у нас.
Ну ж подивись, яке воно. Бля, все нове нібито.
Та вот именно, та, да ні, ну.
Бутилка недавно ж.
Та ні, ну такі бутилки, наверное, раніше були, ну, чесно, я не знаю.
Ну просто воно недавно так виглядає.
Але, кстати, оце нас видержить, бо ми ж ходили там на другому поверсі, воно нас видержало. Так що, в принципі, конструкція ще держиться. А вот і сама кровать.
Ой, мені кажеться, вона скоро повалить.
Та так і є.
Сюди.
Поэтому, е, поки вона ще не повалилась, хочу вспіти вам що-то ще заснять.
Тут.
Так.
Це страшно.
Ні, це не, це не страшно. Головне, заходь і не бійся. Ну, паутиння, не знаю, чи вам видно, наверно, видно.
Видно, звісно ж.
Це просто.
І ще один комод.
А, тю, ну, звісно, як тут хоч щось буде видно? Ха.
Блядь, тут ще й дроти якісь знизу.
О, зеркало, головне в нього не дивитись на себе. Опачки, бляха, муха, що то там. Так, предупреждаю, там ще одне зеркало в повний рост, поэтому туди не дивись. Ага, отака у нас.
А ти в нього подивилася зеркало?
Ні. І тут одне зеркало. Коротше, е, зайди подивися, що тут.
Ну, вот так.
Тут хтось хавав кое-що не очень хороше. Тут якийсь...
Ой, це не очень хороший, це що?
Тут якась мука чи то сир, якась фігня.
Я не буду туди йти дивитися далі.
Йо, клас! Там кровать нормальная и телек, походу, рабочий.
Я боюся дивитися на це.
Короче, вот наш шкаф.
А де тут зеркало?
Покажу вам вот так по берегу. Тут якісь кресла, вот кровать, якийсь телек.
А, вон де зеркало.
Там телек рабочий, походу, бо він так стоїть.
О, це ж теж недавно прям.
Да, ну, короче, мені кажется...
У моєї бабусі в селі така ж кровать. Тільки там хтось наркоту пив.
Да, висока. Короче, мені кажется, що тут до сих пор хтось живе.
Там хтось наркоту правда пив.
Кстати, помниш, нам Герман розказував, що в цій заброшці вроді бабка якась живе.
Ага.
Мені кажется, що вона тут до сих пор живе, бо тут доволі такі прикольні вещи. Так, тут вікна.
Головне не вставати.
Подожди, це не ті вікна, які в хаті.
Це ті самі.
Да? А тут, кстати, а тут, кстати, живе наш друг.
Або ні. О, бля.
Ха-ха.
Подивися на низ, ну.
Єба.
Йо. Там якась тваринка померла тут. Ні, це не то. Я не розумію, що це за херня. Що це за дом такий фіговий?
Якийсь містичний.
Тут це містичне, це вообще вікна від... не відносяться до цього дома. Це що за хрень? Ага. Вот, тут, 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 получается, тут даже чотири поверхи вообще. Ти подивись, там двері ще одні. Короче, я хочу. Я не знаю, як ти, але я все-таки залізу через це вікно. Бо, ну, ви ж мене знаєте.
Я хочу подивитися на вікно.
Я не зможу не. І, і женська ця, там точно та бабка живе.
Пальто прямо на да.
Да, женська. Там, короче, шкаф. Бля, хто в такому може жити? Ви мені поясніть. Господи, хто в такому може жити? Ви мені скажіть, там якась книжка, лампочка вообще вот висить. Ну.
Тише надо бути.
Там лампочка вообще висить, бля.
Мене череп сам більше насторожив.
Да, череп, але особливо він маленький. Значить, це якась маленька тварина. Слухай, а помниш, там вот той бешеный твій сосед?
Це кота може бути.
Може, це він? Може, да, може і кота, кстати, такі клики, як в котика.
А він не такий більше, ніж був.
Ну, хто його знає. Там, походу, ще щось скрите є за шкафом. Ну, я поки. Ну, щас. Все-таки я залізу, наверное.
Не лізь, не надо.
Я, ні, я, я не пролізу через оці хащі, які просто вже вибивають вікно. Тут мені, мені коротше, сюди дуже високо, у мене сюди нога не, не сильно залізе, але я, возможно, зможу зробити вот так.
Давай я тобі засніму нормально.
Подожди.
Там ще залізти може більше.
Ой! Ну, там нема нічого, ні. Там, там оце...
Там розетка.
Там розетка, тебе теж це смутило?
Да, чого вона така якось.
Кстати, якщо тут все таке містичне, тобі не кажеться, що за шкафом може бути якась потайна вообще дверь?
Та пофіг.
Во всяком случае, що хочу вам розказати, а, тут якась баба жила.
Там ніхуя нема.
От, от це теж інше вікно. Ми як заходили, це зовсім. Чи ні?
Та же саме.
Ні, це, мабуть, вікно, яке тут. Подожди, я ще раз зайду, все-таки перепровірю. Чи це теж вікно? Яке там?
Ти ж як по своєму дому ходиш.
Да, це те саме вікно. Ну, то все получается, в принципе, тут ничего.
Я зробила румтур по забору.
Да, рум-тур по заброшке чек. Ну, во всяком случае, очень мистическое. Пока мы, короче, йдемо назад. Кстати, а в тебе тут нема ще якихось заброшек?
Ну хз, ну хз.
Ну, от так він, короче, виглядить. В общем, в целом. А тут ще якась комната.
Не дивилась.
Ч- Да? Ми це дивились?
Блять, це просто якась херня. Е, Там сміття.
Це якась... Там якась херня. Ні, ну там явно нічого немає, там.
Розкажу.
Це про що?
Це про те, що я тобі мало. І показала.
А, ну, короче, во всяком случае, как-то так. Якщо ви хочете проду з заброшкою ще якось, то, короче, з вас тисяча лайків хоча б. Ну, короче, всім пока.